Вітаю вас на каналі Аудіолюб.
Інід Блайтон. Славетна п'ятірка. П'ятеро тікають разом. Книга третя, розділ 13. День на острові. Прокинувшись уранці, діти не одразу втямили, де вони. Сонце осяяло вхід до печери і потрапило на обличчя Джорджі. Його проміння збудило дівчину, і вона лежала в напівдрімоті, дивуючись, чому її ліжко не таке м'яке, як завжди. Звичайно, я ж не у себе в ліжку, а на острові Кирін, раптом дійшло до неї. Джорджа сіла й штурхнула Енн. Уставай, сплюхо, ми на острові. Незабаром усі прокинулися й почали протирати очі. Гадаю, я все-таки сьогодні піду позбираю верес для ліжниці, заскиглила Енн. Спершу пісок здається м'яким, але потім залежується і стає твердим. Усі вирішили, що назбирають вересу і накриють його пледами. Тоді ліжка будуть як ліжка. Як гарно жити в печері! Вигукнув Дік. Лишень уявити, що на нашому острові є така печера, а ще замок та підземелля. Нам дуже поталанило. Я весь якийсь брудний і невмитий, сказав Джуліан. Ходімо скупаємося перед сніданком. А на сніданок я замовляю шинку, хліб, пікулі і мармелад. Після купання ми можемо замерзнути, попередила Джорджа. Пропоную запалити плитку і поставити чайник. Буде кип'яток, коли повернемося. І якщо нам буде до дрижаків холодно, ми приготуємо гаряче какао. Авжеж, погодилася Енн, яка досі не кип'ятила чайник на такій маленькій плитці. Давайте я наберу в чайник води з бутля. А чим замінимо молоко? Та ж у нас десь є банки зі згущенкою, відповів Джуліан. Можемо одну відкрити. Де наш консервний ніж? Консервний ніж довго не знаходився, і це було жахливо. Але нарешті Джуліан знайшов його у власній кишені, тож хвилювання вляглися. У спиртівку налили денатурат і запалили. Чайник наповнили водою, поставили на плитку, а самі пішли купатися. Подивіться, який чудовий басейн утворився межи скель! Вигукнув Джуліан і вказав рукою. Ми його досі не бачили. Бігме, його ніби створено для нас.
Плавальний басейн Кирін, 20 пенсів за одне пірнання, – голосно мовив Дік. Для власників, зрозуміло, безкоштовно. Він виглядає чудово. Дивіться, як хвилі перекочуються через камені, і вода хлюпає в басейн. Краще не буває. Справді, посеред скель було миле озерце, глибоке, прозоре й не надто холодне. Діти насолоджувалися купанням, плескалися, плавали, лежали на воді. Джорджа спробувала стрибнути у воду з каменю. Стрибок вийшов дуже вправний. Джорджа у воді, як вдома, із захватом вигукнула Енн. Шкода, що я не вмію пірнати й плавати, як Джорджа, але в мене так ніколи не вийде. Знаєте, звідси добре видно потрощене судно, сказав, виходячи з води Джуліан. Хай йому біс, ми ж не захопили рушників. Можна взяти плед і загорнутися в нього, зауважив Дік. Піду візьму найтонший. А пам'ятаєте вчорашню валізку на кораблі? Еге ж, незвичайна знахідка. Атож, погодився Джуліан. Нічого не розумію. Слід постежити за розбитим кораблем та з'ясувати, хто прийде по валізу. Гадаю, контрабандисти, якщо це контрабандисти, запливуть на судні нашого берега й вирядять шлюпку до потрощеного корабля, сказала Джорджа, енергійно обтираючись. Тож треба бути на чатах, раптом з'явиться в морі якийсь невеликий пароплав, бот чи однощоглове судно. Слушно, але можна допустити, що вони нас виявили, зауважив Дік. Ми нічого не з'ясуємо, якщо вони нас побачать і стерегтимуться. Тоді вони відмовляться від острова. Пропоную всім чатувати по черзі, щоб вчасно помітити й сховатися. Гарна думка, погодився Джуліан. Я вже сухий, але ще не зігрівся. Гайда до печери й вип'ємо чогось гаряченького. І поснідаємо. Боже, я зараз здатний зжерти цілу курку і ще качку на додачу, не кажучи вже про індичку. Друзі розреготалися. Вони відчували те саме. Дітлахи побігли по піску, перелізли через скелі, спустилися до берега біля печери і нарешті дісталися до входу, досі залитого сонцем. Чайник весело кипів, хмарка пари вилітала з носика.
"Діставайте шинку, хлібину та банку з пікулями, яку ми привезли, – наказав Джуліан. – Я відкрию згущенку. Джорджо, візьми згущене какао, глек і розведи, щоб усім вистачило. "Я несамовито щаслива, – мовила Енн, сидячи біля входу до печери й споживаючи сніданок. "Таке приємне відчуття! Як любо жити на нашому острові! Зовсім самі й робимо, що хочемо". Те саме відчували й друзі. Чудовий день, блакитне море й небо. Діти сиділи, їли, пили, видивлялись на море, спостерігали, як розбризкуються хвилі на скелях позаду старого корабля. Так, берег тут був дуже скелястий. "Давайте опорядимо печеру, щоб у ній було затишно, – запропонувала Енн. Вона була найохайніша з усіх чотирьох і любила бавитися в мій дім. "Це буде наш дім, наше житло. Застелимо як слід чотири ліжниці і кожному влаштуємо місце для сидіння. Упорядкуємо все на великій кам'яній полиці. Мабуть, її зроблено саме для нас". "Ну, залишимо Енн бавитися в мій дім, – сказала Джорджа, якій кортіло розім'яти ноги. "А ми підемо й принесемо вересу для ліжниць. Ще одне. Хто вестиме спостереження за старим кораблем, аби виявити, хто туди з'явиться?" "Авжеж, це важливо, – погодився Джуліан. "Я чатуватиму першим. Краще місце для спостереження на вершині кручі над печерою. Знайду там кущ дроку й сховаюся, щоб з моря мене ніхто не побачив. А ви тут рвіть верес. На варті стоятимемо по 2 години. Хто хоче, може читати, але головне – вести спостереження". Дік і Джорджа рушили по верес. Джуліан виліз нагору по мотузу з вузлами, який спускався в печеру, міцно прив'язаний до великого старого кореня величезного дроку. На кручі він, засапаний, ліг на верес. У морі до виднокраю не було нічого, окрім великого пароплаву на обрії. Джуліан лежав на сонці, насолоджуючись теплом, яке гріло кожен сантиметр його тіла. Виявляється, чати – дуже приємне заняття. Він чув, як Енн унизу наспівує, опоряджуючи свій дім. Її приглушений голос долинав через отвір у стелі печери. Джуліан посміхнувся. Він знав, що Енн тішиться, як у раю. Так і було. Енн перемила посуд після сніданку у зручній калабані з дощовою водою.
Тіммі ту воду пив, але не заперечував, щоб Енн мила в калабані посуд. Вона навіть вибачилася за це перед ним. "Вибач, що я брудню твою воду, яку п'єш, любий Тіммі. Але ти ж розумний пес. Я знаю, якщо вода раптом не смакуватиме тобі, ти підеш і знайдеш іншу калабаню з дощовою водою". "Гав", – відповів Тіммі й побіг назустріч Джорджі, яка вже поверталася разом з Діком. Обоє несли оберемки м'якого запашного вересу для ліжниць. "Джорджо, залиш, будь ласка, верес за порогом, – сказала Енн. "Коли я впораюся тут, візьмусь за ліжниці". "Гаразд, – погодилася Джорджа. "А ми підемо й принесемо ще. Весело, еге ж?" "Джуліан піднявся по мотузу на вершину кручі, – сказала Енн. "Якщо він помітить щось незвичайне, гукне нам. Сподіваймось, що він помітить". "Це було б чудово!" – вигукнув Дік, опускаючи оберемок на Тіммі, який наче потонув у тому вересі. "Ой, Тіммі, вибач, ти живий? Не пощастило тобі". В Енн був чудовий ранок. Вона справно все розклала на кам'яній полиці. Посуд, ножі, виделки, ложки в одному місці, в іншому – сковорідку і чайник. Далі консерви з м'ясом і супом, консерви з фруктами поставила стовпчиком. Вийшла комора й кухонна шафа водночас. Хлібини Енн загорнула в старий убрус, який вони взяли з собою, і поклала в глибині печери, у найпрохолоднішому місці. Там же поставила каністри з водою та пляшки з напоями. Потім дівчинка почала влаштовувати ліжка. Вона вирішила зробити дві великі гарні ліжниці з обох боків печери. "Джорджа, я і Тім спатимемо з цього боку, – міркувала вона, формуючи ліжницю з вересу, – а Джуліан і Дік з іншого. Мені потрібно набагато більше вересу. Це ти, Діку? Ти вчасно прийшов. Мені потрібно ще вересу". Незабаром були готові дві прекрасні ліжниці. Старі пледи були використані як наматрацники, а новіші слугували ковдрами. Замість звичайних подушок були диванні. "Шкода, що ми не брали одяг для сну, – подумала Енн. "Я б його охайно склала і поклала всім під подушки. Отак, гарно виглядає. Тепер у нас чудовий дім". Джуліан спустився по мотузу з кручі в печеру. Він із захватом огледівся навкруги. "Чесне слово, Енн, наша печера просто диво! Все до ладу, все охайно розкладено. Молодець, манюню". Енн припала до душі похвала Джуліана, хоча їй і не сподобалося, що він назвав її манюнею.
«Авжеж, дуже гарно виглядає, – сказала вона. – Але чому ти не на чатах на кручі, Джуліане? «Тепер черга Діка, – відповів Джуліан. – Минуло 2 години. Ми привезли сюди печиво? Я б не відмовився від кількох штук. Гадаю, що інші теж. Візьмімо з собою печиво і поїмо його на кручі. Джорджі й Тіммі вже там з Діком». Енн знала точно, де у неї бляшанка з печивом. Вона дістала 10 штук і по мотузу вилізла на кручу. За нею Джуліан. Незабаром усі п'ятеро сиділи біля величезного куща дроку й гризли печиво. Тіммі теж. Лишень він не гриз, він одразу ковтав. День удався приємний. Особливої роботи не було. Друзі по черзі чатували, хоч Джуліан вичитав Енн за те, що вона заснула під час чергування пополудні. Їй було дуже соромно. Вона навіть заплакала. «Ти ще занадто мала, щоб вартувати, – сказав Джуліан. – Відтепер стоятимемо на чатах ми троє й Тіммі». «Ні, дозволь і мені брати в цьому участь, – благала бідолашна Енн. – Я більше ніколи не засну. Просто сонце припекло і... Не виправдовуйся, – сказав Джуліан. – Так тільки гірше. Гаразд, дамо тобі ще один шанс, Енн, і подивимося, чи досить ти доросла, щоб робити те, що робимо ми. Але, хоча всі чатували по черзі й стежили за морем, жодного підозрілого судна вони не побачили. Діти були розчаровані. Їм вельми кортіло дізнатися, хто сховав валізку на старому кораблі, навіщо і що в ній зберігається. «Ходімо спати», – нарешті мовив Джуліан, коли сонце стало на вечірньому брузі. «Вже близько 9-ї. Лягаймо. Мене нетерплячка бере спати на чудовій вересовій ліжниці, яку Енн так гарно опорядила». Розділ 14. Занепокоєння серед ночі. У печері було темно. Щоправда, не настільки, щоб запалювати свічку, але зі свічкою печера здавалася затишною, і діти вирішили справити собі таку приємність. Тож Енн поставила свічник і запалила свічку. Одразу печерою затанцювали химерні тіні, і вона стала збудливою, зовсім не такою, як при денному світлі.
Хотілося б ще й багаття розкласти, – зауважила Енн. Буде занадто жарко, – сказав Джуліан, – і дим викурить нас. У такій печері не можна розпалювати багаття. Тут немає димаря. А воно ж є, Енн показала на вікно в стелі. Якщо ми розпалимо багаття попід отвором, він служитиме димарем. Чи не так? Може, й так, замислився Дік. Але якщо через отвір буде виходити дим, а потім через нього лазитимемо ми, то станемо схожі на саротрузів. А що, як розпалити багаття біля входу? – Запропонувала Енн, яка вважала, що у справжньому домі обов'язково має бути вогнище. Ну, щоб відлякувати диких звірів. Так робили люди в давнину. Так написано у моєму підручнику з історії. Уночі вони палили багаття біля входу до печери, щоб відлякувати диких звірів, які там блукали. Які дикі звірі, на твою думку, приблукають і заглядатимуть у нашу печеру? – Ліниво запитав Джуліан, допиваючи какао. Леви? Тигри? Чи ти боїшся парочки слонів? Усі розреготалися. Ні, я не думаю, що до нас можуть прийти такі звірі, – відповіла Енн. Просто, засинаючи, приємно дивитися, як жевріє багаття. Може, Енн боїться, що прибіжать кролики і пообгризають пальці на ногах, – пожартував Дік. Гав, – одразу відреагував Тім, нашорошивши вухо, як завжди, коли чув слово «кролик». Ні, друзі, я вважаю, що багаття нам не потрібне, – сказав Джуліан. Його можуть побачити з моря, і воно попередить тих, у кого є намір пливти на острів і ховати тут контрабанду. Ні, Джуліане, вхід саме до цієї печери добре прикритий, і я упевнена, що з моря багаття не побачить, – заперечила Джорджа. Печеру повністю затуляє пасмо високих скель. Тому, гадаю, приємно було б розпалити багаття. При його світлі печера виглядала б надзвичайно і захоплююче. О, Джорджо, дякую! – вигукнула Енн, зрадівши, що її підтримали. Але ж ми не підемо зараз у ніч шукати хмиз, – зауважив Дік, який занадто зручно вмостився, щоб оце знову ворушитись. Цього й не слід робити, – відповіла Енн охоче. Я сьогодні відібрала достатньо гілок і склала їх у глибині печери на той випадок, якщо ми схочемо розпалити багаття. Ну й господинька у нас, – захоплено вигукнув Джуліан. Щоправда, на чатах вона може й заснути, але коли слід перетворити печеру на дім для нас, вона не знає ні сну, ні спочинку. Гаразд, Енн. Для тебе ми розпалимо багаття. Усі підвелися і принесли до входу хмиз із глибини печери.
Енн побувала у вежі з галоччям і назбирала кілька оберемків пруття, яке нападало, коли галки мостили собі гнізда. Прутики акуратно склали стіжком для розпалу. Джуліан приніс для цього ще трохи сухих водоростей. Дітлахи підпалили стіжок біля входу до печери, й сухе пруття одразу зайнялося. Друзі знову повкладалися на вересові ліжниці й лежма дивилися, як танцювало й потріскувало полум'я. Червоні відсвіти блискотіли по печері, роблячи її таємничою і зворушливою. "Це чудово, – оспало мовила Енн. – Справді прекрасно. Тіммі, друже, посунься трохи. Ти придавив мені ноги. Джорджо, перетягни Тіммі до себе. Ти звикла, щоб він лежав на твоїх ногах". "Добраніч, – сказав Дік, засинаючи. Багаття згасає, але мені несила підкласти гілок. Я упевнений, що леви, тигри, ведмеді та слони вже з переляку розбіглися". "Недотепно, – мовила Енн, – і не дражнись, бо тобі й самому подобається. Добраніч". Усі поснули й поринули в приємні сни. Раптом Джуліан скинувся зі сну. Його збудив дивний шум. Він лежав нерухомо й прислухався. Почулося горлове гарчання Тіммі. "Грррр, грррр, – не вгавав він. – Грррр. Джорджа теж прокинулася й оспало поклала руку на голову псу. "Що сталося, Тіме? – запитала вона. "Він щось почув, Джорджо, – прошепотів Джуліан зі своєї ліжниці з протилежного боку печери. Джорджа обережно сіла. Тіммі не припиняв гарчати. "Шш, – сказала Джорджа, й пес замовк, але сидів, нашорошивши вуха. "Може, це контрабандисти завітали серед ночі?" – прошепотіла Джорджа, й аж у душі похололо. Зустріти контрабандистів удень і захоплююче і цікаво, а от уночі – це інша справа. Джорджі анітрохи не хотілося зустрітися з ними зараз. "Вийду подивлюся, може, щось з'ясую, – сказав Джуліан, встаючи з ліжниці тихо, щоб не збудити Діка. Вилізу по мотузу на вершину кручі. Звідти мені видніше. Звідти мені видніше.
"Візьми мій ліхтарик", – запропонувала Джорджа. Але Джуліан відмовився. "Дякую, не треба. Мені світло не потрібне, щоб намацати вузли на мотузі". Хлопець у темряві поліз нагору, при цьому він обертався разом із мотузом. Нарешті він дістався нагору й подивився на море. Ніч була темна, ніяких суднів не видно, навіть потрощеного корабля, хоч в око стрель. "Шкода, що немає місяця, – подумав Джуліан. Я б тоді хоч щось побачив". Кілька хвилин він вдивлявся в морок, потім почув голос Джорджі через отвір у стелі. Звук долинав біля самих його ніг. "Джуліане, ти щось бачиш? Мені теж піднятися?" "Нічогісінько не видно, – відповів Джуліан. А Тіммі досі гарчить. Щойно випускаю з рук нашийник, він гарчить. Не втямлю, що його непокоїть". Раптом Джуліанові щось впало в око. Вогник! Онде за пасмом скель. Хлопець із хвилюванням видивлявся удалину. Схоже, вогник там, де старе судно. Авжеж, це хтось із ліхтарем. "Джорджо, піднімайся", – сказав він, нахилившись до отвору. Перехоплюючи руками мотуз, як мавпочка, Джорджа вилізла нагору, а Тіммі залишився гарчати внизу. Дівчина сіла на кручу поряд із Джуліаном. "Бачиш кістяк корабля? Он там, – показав рукою Джуліан. Сам кістяк у темряві не видно, але ліхтар ти побачити можеш. "Атож, там на кораблі хтось із ліхтарем", – розхвилювалася Джорджа. Невже це контрабандисти щось принесли? Або прийшли по валізу, – припустив Джуліан. Гаразд, завтра дізнаємося, попливемо туди й подивимося. Дивись, там хтось ходить. Світло ліхтаря слабшає, мабуть, сідають у човен. А тепер ліхтар згас. Діти напружили слух. Може, почують сплеск весел чи звуки голосів? Обом здалося, що голоси вони таки почули. Імовірно, човен поплив до якогось судна, – сказав Джуліан. Здається, я розгледів слабке світло у відкритому морі. Дивись, туди він, мабуть, і поплив. Більше нічого друзі не почули й не побачили. Обоє спустилися по мотузу в печеру. Вони нікого не будили. Дік і Енн мирно спали. Тіммі кинувся до Джуліана й Джорджі, почав лизати їх, повискуючи на радощах. Він більше не гарчав.
Ти гарний пес, еге ж, – мовив Джуліан, гладячи його. Ти геть усе чуєш. Тіммі знов умостився на ногах Джорджі. Він розумів, що те, що його розбурхало, тепер зникло. Напевно, то були чужинці на старому судні. Ну що ж, уранці вони підуть туди й з'ясують, що звідти вночі забрали чи принесли. Уранці Енн і Дік неабияк обурилися, коли Джуліан їм усе переповів. Могли б розбудити нас, – розсердився Дік. Ми б це зробили, якби було на що дивитися, – сказала Джорджа. Лишень світився ліхтар, і нам здалося, ніби ми чули голоси. Під час відпливу діти разом з Тіммі пішли по скелях до розтрощеного судна. Вони дісталися на похилу слизьку палубу. Потім поглянули на шафку, де стояла валіза. Дверцята шафки тепер були закриті. Джуліан, ковзаючи, підійшов до неї й посмикав дверцята. Виявилось, що хтось засунув поміж дверцятами тріску, щоб вони не розкривалися. Джуліан витягнув тріску, і дверцята легко відчинилися. Там щось іще є? – запитала Джорджа й, обережно ступаючи по слизькій палубі, підійшла до Джуліана. Так, – відповів Джуліан. Дивись, банки консервів, чашки, тарілки тощо, ніби хтось збирається пожити тут, на острові. Цікаво, еге ж? Валіза досі тут, замкнута, як і раніше. Ось свічки, маленький світильник і клунок з ганчір'ям. Нащо усе це тут? Оце так загадка. Джуліан похмуро замислився, розмірковуючи. Схоже, хтось має намір висадитися на острові й деякий час пожити тут. Напевно, щоб прийняти партію контрабанди. Що ж, ми будемо напоготові, цілодобово. Збуджені діти пішли з корабля. У них у печері чудова криївка, їх там не знайдуть. А з криївки вони побачать, хто приходитиме на корабель чи йтиме звідти на острів. А як же бухта, де ми залишили наш човен? – раптом спитала Джорджа. Вони теж можуть нею скористатися, якщо припливли на човні. Надто небезпечно плисти з корабля на острів напряму до ближнього скелястого берега. Ну, якщо вони зайдуть у ту бухту, вони побачать наш човен, – з тривогою сказав Дік. Краще нам його сховати. Як саме? – запитала Енн, подумавши, що важкувато сховати такий великий човен. Не знаю, – відповів Джуліан. Ходімо туди й на місці вирішимо. Усі четверо разом із Тіммі попрямували до бухти, де залишили човен. Затягнули вони його досить високо, хвилі до нього не сягали. Джорджа ретельно обстежила бухту, і в неї виникла ідея.
А що як сховати човен за цією великою скелею? Скеля його затулятиме, хоча, звичайно, якщо хтось обігне скелю, то одразу його побачить. Друзі вирішили, що спробувати варто. Пихкаючи й відсапуючи, вони потягли човен за скелю, яка майже цілком його сховала. "Хай буде", – сказала Джорджа. Вона пішла до бухти й подивилася, чи видно звідти човен. Частина носа ще стирчить. Замаскуймо його водоростями. Діти задрапували ніс човна водоростями, які знайшлися поблизу, і тепер, якщо тільки не зазирати навмисно за скелю, човен був невидний. "Ну, от і добре", – мовив Джуліан і поглянув на свій годинник. "Час на підвечірок давно минув, а ми, поки поралися з човном, геть забули виставити чати на кручі. Дурні, та й годі. Не думаю, щоб за час, поки ми тут знаходимося, щось могло статися, – сказав Дік, накидаючи на ніс човна оберемок водоростей, як останній штрих до картини. Закладаюся, що контрабандисти з'являться тільки вночі. Либонь, ти маєш рацію, – мовив Джуліан. Тому слід чатувати і вночі. Чатовий може взяти з собою плети на кручу й вмоститися там. Із чатовим має бути Тіммі, – докинула Енн, – якщо чатовий ненароком засне. Тіммі все помітить, загарчить і розбудить. Ти хотіла сказати, якщо я ненароком засну, – посміхнувся Дік. Ну, ходімо до печери й поп'ємо чаю. Діти попрямували до печери, й раптом Тіммі знову загарчав.